Кожного разу, коли я проходжу повз алеї незламних, я завжди заходжу, бо тут є мій чоловік, Якубець Олег. Приношу йому квіти, завжди стараюся прийти, вшанувати пам'ять.
Чоловік Людмили Якубець з червня дві тисячі двадцять третього року воював на Донецькому напрямку, а в жовтні цього ж року військовий загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кліщіївка. Олег Якубець був сапером дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» з позивним «Інструктор».
Для нього це був дуже новий досвід до того, як він не був в армії, так як хлопці ходять і його не призивали, він не був. Але він йшов з такою метою, що потрібно, людей там треба, я навчуся, я піду, я буду захищати, все, що від мене залежить, я це буду виконувати. Мені ця справа, це було його, бо він був розумний, він був сильний, він знав, якщо йому поставили задачу, він міг її виконати, він міг вивчити там ті всі методи, як що працює. Йому було там цікаво. Він каже, він ніколи не казав, що йому важко, чи йому, чи він не хоче, чи він не може. Такого ніколи не було. Він завжди був цілеспрямований, до своєї цілі йшов, треба, зробив і все.
Олег Якубець тримав оборону на Бахмутському напрямку та про перебування на фронті мало що розповідав.
Коли я питалася, як ти, чи в тебе все добре, чи ти навіть поїв, чи ще щось, він казав, у мене все добре. Я кажу, ну то ж розкажи, будь ласка, які, ну, хоч що можна, це розкажи. Він каже, у нас все добре. Це в нього була така захисна, напевно, фраза, тому що він каже, я не хочу, щоб ти переживала.
У цивільному житті Олег працював інструктором у автошколі та завжди був життєрадісною людиною, каже Людмила. На захист країни став не вагаючись заради свого маленького сина Даніеля.
Я розуміла, що це потрібно, бо якщо не він, то ніхто. Ніхто за нас не постоїть. І він дуже чекав сина, він дуже, дуже його хотів. Він, як я вже говорила, він дав йому ім'я, це для нього було дуже цінно. Вже як народився син, він приїхав, він каже, я буду вас захищати, я все зроблю, аби ви жили в вільній Україні без війни. Це його ті слова, які я дуже добре пам'ятаю. От коли він приїхав, каже, я буду, я мушу, це моя дитина, це моя Україна.
Вперше сина Олег побачив, коли приїхав додому після військової служби. Це був найщасливіший момент зустрічі після довгої розлуки, каже Людмила.
Це самий щасливий момент зустрічі тої. Він приїхав вночі, біля другої ночі, я його чекала, не спала. Я пишу там йому, ти вже де? Він каже, паркуюся, паркую машину. Я, ну, в мене вже просто радість, я не знаю, дитинка спить. І в мене дуже були емоції, я відкриваю двері, він заходить.
Ну, це було дуже емоційно. Коли він прийшов, він каже, а як його взяти на ручки? Він ж такий маленький. Я його, ну, він, йому було дуже страшно, але він одразу взяв, поцілував. Це перша зустріч, вона запам'ятається мені надовго.
Зараз для Людмили син – це найбільша підтримка та опора.
Моя частинка і частинка Олега, я бачу в ньому Олега, він на нього дуже схожий. Його очки, його брови, його носик. Ну, це дуже цінне для мене. Я не можу сказати, що я не хочу жити чи ще щось в цьому плані. Ні. Я хочу, я хочу його ростити, я хочу його виховувати, я хочу йому розказувати про Олега, я хочу, щоб він знав, що його тато герой, що він е, був найкращим.
У планах Людмили та Олега було повінчатися та похрестити сина в один день, коли чоловік повернеться з фронту у відпустку.
Коли передали речі, всі, я згадую це дуже боляче. Коли відкривала його рюкзак, я побачила посилку з нової пошти. Я думаю, ну там може собі замовив, там цей. Я дивлюся, там дата двадцять шостого жовтня, він забирає ту посилку, я відкриваю, а там його весільна вишиванка, бо ми мали повінчатися і похрестити дитинку в один день.
Зараз Людмила виховує сина з відчуттям гордості та патріотизму, адже його батько віддав своє життя заради вільної України. Олегу Якубцю тепер назавжди тридцять один.